Аби вирішувати проблеми не точково, а системно, депутат обласної ради Тарас Виноградник прийшов на збори у селищі Перегінськ, аби зрозуміти, що найважливіше робити наразі для його мешканців.
У нас найболючіше питання – це є кінотеатр. На даний час кінотеатр, бо молоді у нас багато є, відпочинкових таких залів і десь якихось комплексів мало розважальних, багато дітей у нас їздять у Франківськ, щоб провести у свій вільний час. І у нас на даний час документація проведена, але коштів, так якби з бюджету селищної ради, не вистачає.
А ще селян непокоїть і якість автошляхів. У селищі намагаються ремонтувати комунальні дороги, однак коштів не вистачає. Ще лісовози постійно їх розбивають.
Дорога в селі, це комунальні дороги наші, найбільше такі, які прилеглі до центральних вулиць. Ну, ми вже багато зробили, ну, надіємося, ще у нас є на даний час сто шістнадцять комунальних вулиць, але, як кажуть, коштів не вистачає на всі ті будівництва, які ми плануємо.
Ми знаємо, що це проблема з дорогами, бо в селі Ясень перекривали дорогу. З цими, що возять і розбивають дороги, ми говоримо про те, що соціальну інфраструктуру – це лікарні і це школи. Ми хочемо це обговорити, виробити стратегію, що би робити наболіле до кінця року і намітити план роботи на наступний рік уже, бо зараз буде формуватись порядок питань.
Пожежна частина Перегінська обслуговує двадцять чотири населені пункти, всього має чотири караули, а це п'ятнадцять пожежників. Її керівник каже, пожежного інвентаря катастрофічно не вистачає, ще й приміщення частини терміново потребує ремонту.
Автомобілі старі. У нас дуже чудове приміщення, але воно збудоване вже трошечки давно, і у нас є велика проблема з дахом. Нам потрібно його перекрити. І так само є, що машини вже мають знос, потрібно так само ремонт, потрібне пожежне обладнання, пожежні рукави, одяг для пожежників.
Звернувся до депутата облради і директор місцевої школи мистецтв. Каже, школа не має внутрішнього санвузла, а навчати дітей доводиться на старих музичних інструментах.
Ми в школі не маємо внутрішнього санвузла. Повністю користуємося туалетами ззовні, і діти так, повністю це питання я піднімаю вже вісім років, і ніхто, ні одна влада не вирішує його. Але, слава Богу, на даний час є вже повністю зроблена проектна документація на даний час і є кошторис, який буде складати двісті сорок вісім тисяч. Я веду мову за акордеони, баяни, скрипки, бандури сучасного українського зразка, е, ну і е, кобзи, е, цимбали.
Селищний голова згадала і про нестачу місць у дитсадку, адже у Перегінську на одне місце претендує п'ятеро дошкільнят.
Дитячий садочок теж у нас найбільша проблема, бо дітей багато, а три групи і не вистачає нам приміщення. На даний час розроблена документація проектна і на дев'ятнадцять мільйонів думаємо зараз розпочинати вже будівництво разом з Іриною Богдановною, з головою адміністрації Рожнятова.
Буде виконання плану бюджету за перше півріччя обласного.
Щоб зрозуміти, куди спрямувати кошти, які найважливіші питання турбують селян.
А ще у Перегінську чекають і на будівництво сортувальної лінії для твердих побутових відходів. За попередніми підрахунками, на це необхідно п'ятдесят мільйонів гривень. Галина Гордашко, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.